Масові відключення світла по Україні. Згадуємо про ощадливість. Нові заяви Трампа чи дадуть нам томагавки і загадкова загибель двох малюків у медзакладі Львова. Що ж там сталося? Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва, це ТСН Онлайн. Тож поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Цієї ночі ворог випустив по Україні більше як 300 ударних дронів та 37 ракет. З них значну кількість балістичних. Про це повідомив президент Зеленський. Під атакою була інфраструктура Вінниччини, Сумщини, Полтавщини. Унаслідок атаки там довелося тимчасово зупинити видобуток газу. 6,5 тисяч споживачів Полтавської області у 6 населених пунктах залишилися без газу. Через російський обстріл аварійні відключення запровадили у 8 областях, повідомляють в Укренерго. Обмеження діють у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Хмельницькій областях та у частині Черкащини. Із 16-ї години ймовірне також запровадження графіків для промислових споживачів. В Укренерго закликають не вмикати сьогодні кілька потужних приладів одночасно. Масовано дронами росіяни атакували Ніжин, це Чернігівщина. Троє цивільних дістали поранення. Окупанти влучили у багатоповерхівку. Також обстрілами пошкоджено поштовий термінал, магазин і відділення служб доставки. Вогнем знищено вантажівки. Внаслідок атаки пошкоджено і підприємство у Чернігові. Там теж зайнялася пожежа. Загибли і шестеро поранених на Донеччині. Чотирма керованими авіабомбами росіяни вдарили по Добропіллю, убили людину і двох поранили. Двоє постраждалих у Костянтинівці. По місту росіяни завдали ударів з артилерії, атакували дронами і скинули керовану авіабомбу. 6 разів атакували Лиман. У Дружківці поцілили у школу, а в Очеретиному ціллю окупантів стали керамічний цех і корівник. Четверо постраждалих на Харківщині і п'ятеро на Сумщині. Під час атаки російського безпілотника зайнявся дах багатоквартирного будинку у середмісті Сум. У Шосткинському районі із міномета травмований цивільний. Ще одна жінка поранена під час вибуху безпілотника. Пошкоджене підприємство. І ще троє людей постраждали від вибуху FPV-дрону, який поцілив у авто. Українські сили оборони відбили ворога поблизу Нового Шахового та Кучеревого Яру на Донеччині. Це останні дані аналітичного порталу Діпстейт. Тим часом Генеральний штаб України про якісь окремі перемоги на фронті не повідомляє. За минулу добу підрахували там, по усій лінії фронту відбулося 184 боєзіткнення. Найбільше атак ворог здійснює на Покровському відтинку. Активізувались росіяни нині і на Костянтинівському напрямку. Саме місто вони намагаються обійти одразу із кількох сторін. Б'ються українські воїни і за Куп'янськ на Харківщині, куди вже понад місяць постійно заходять диверсійні групи противника.
Підрозділи, що тримають оборону у населеному пункті, спростовують інформацію, що лунала раніше, начебто Куп'янськ росіяни вже зайняли повністю. Кажуть, частина міста залишається під контролем сил оборони. Також Генштаб повідомляє, що минулої доби українській армії вдалося знищити на фронті кілька ключових об'єктів противника. І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. Ще 1080 вояк убитими і пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на 1 мільйон 127 тисяч 300 бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад 11 тисяч танків і 23 тисячі бойових броньованих машин, а ще 33 тисячі 713 артилерійських систем противника, 1500 систем реактивної артилерії, 1227 систем ППО, знешкоджено майже 70,5 тисяч безпілотників тактичного рівня та 3859 крилатих ракет. На сьогодні збито 427 російських літаків та 346 гелікоптерів, ну а в морі нейтралізовано 28 кораблів і катерів і одну субмарину. Україна хотіла би перейти у наступ на полі бою із Росією. Про це напередодні зустрічі з президентом Зеленським заявив Дональд Трамп. Президент Сполучених Штатів так прокоментував плани Києва, цитую: «Я ухвалю рішення щодо цього, але вони хотіли б перейти у наступ.
Yeah, sure. He's a friend of mine. We have a great relationship.
Нам доведеться ухвалити рішення».
He just said that
Кінець цитати. Очікується, що на завтрашній зустрічі у Білому домі Трамп і Зеленський обговорять можливість постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк».
law enforcement operations working with violent criminals in American history. And jails and
Прокоментував президент США і обмеження проти Росії, зокрема її нафтового сектору.
you know, we're getting rid of programs that we didn't like, but
Дональд Трамп заявив, що Індія, яка є одним із найбільших покупців російської нафти, перестане її купувати.
we won't be because we're very much involved.
Таке запевнення начебто отримав від індійського прем'єра Моді.
We weren't involved. No, we were
Вашингтон вже запровадив проти Нью-Делі 50% мита, коли Індія не припинила купувати російську нафту.
And these are among the most dangerous and violent people in the world. We didn't
Тепер, каже Трамп, позиція Нью-Делі зміниться.
negotiate.
Потужні вибухи і зупинка польотів. До російського Саратова завітала бавовна. Там розташований один із найстаріших нафтопереробних заводів країни-агресорки. Вочевидь, на нього і прилетіли добрі дрони. Місцеві викладають у соцмережах кадри з вибухами і пишуть, що об'єктом атаки став саме НПЗ. Водночас влада регіону про завод мовчить, повідомляє лише про атаку безпілотників та збиття. Через дрони заборони польотів запровадили не лише у Саратовському, а й у Самарському і Тамбовському аеропортах.
Цінний урок чи посилена російська провокація? Невідомі дрони змінили хід навчань НАТО у Польщі. Про інцидент під час щорічних тренувань польських, нідерландських і американських військових пише видання «Жечпосполіта». Коли військові почали розбивати табір на покинутому аеродромі, поблизу помітили автомобілі із білоруськими номерами, а вже незабаром над табором з'явилися невідомі безпілотники. Встановити ні їхнє походження, ані операторів не вдалося, тож хід навчань змінили. А з Нідерландів протягом кількох годин доправили засоби радіоелектронної боротьби. Командувач навчань назвав інцидент цінним уроком проведення операцій в умовах електронних перешкод і загроз від дронів. І зазначив, що прольоти невідомих дронів, у яких підозрюють російський слід, стають усе зухвалішими. Їх помічають і над урядовими установами Європи, і над військовими базами, ну а тепер і в районі навчань НАТО. Отже, провокація чи урок для НАТО? Як ви оцінюєте цей інцидент у Польщі? Обов'язково напишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звісно, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Російський закордонний паспорт мера Одеси Труханова, який фігурує в матеріалах СБУ і на підставі якого, зокрема, чиновника позбавили українського громадянства, підробка ФСБ. Про це стверджує журналіст-розслідувач видання The Insider Христо Грозєв. На своїй сторінці у соцмережі X він написав, що оприлюднений документ, цитую, очевидно фальшивий і, ймовірно, є інформаційною операцією Росії проти чинного мера Одеси. Тим часом ТСН отримала від джерел у правоохоронних органів нові копії документів, які додатково підтверджують, що в Геннадія Труханова є російський паспорт і не один. Зокрема, на цих скрінах виписки як з офіційних реєстрів РФ, так і різноманітні відповіді федеральних органів на офіційні запити. Згідно з цими документами, мер Одеси неодноразово міняв російські документи і мав цілих три внутрішні паспорти РФ. Нагадаємо, у вівторок президент Зеленський підписав указ про припинення для Труханова громадянства України. За матеріалами слідства, у грудні 15-го він отримав закордонний паспорт країни-окупантки, який чинний досі. А от внутрішній паспорт Росії у нього забрав суд Московської області у 17-му році, хоча в додаткових поясненнях йдеться, скасування чи відмова від такого документа, цитую, не позбавляє громадянства Російської Федерації.
Фото цих документів СБУ оприлюднила на своєму телеграм-каналі. Двоє дітей в один день померли у Львові. Сталося це у закладі реабілітації та паліативної допомоги, який діє на базі дитячого будинку. За даними слідства, 4-річна дівчинка і хлопчик, якому було 11 місяців, мали складні діагнози. У дівчинки були вроджені вади розвитку, а хлопчик опинився в закладі через місяць після народження. Його побила мати, і малюк отримав черепно-мозкову травму та перелами кісток черепа. Щодо його матері триває суд, а щодо закладу, де померли діти, ведеться розслідування. Правоохоронці вилучили медичну документацію і відкрили провадження за статтею «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей».
Одномісячний хлопчик зазнав суттєвого насильства з боку своєї рідної матері в минулому році. В іншому випадку, у 2021 році в пологовому будинку народилась дівчинка. Однак при народженні в дитини констатовані відповідні множинні вади, і батьки від остатньої відмовились. Лікарі та відповідні фахівці теж констатували і прогнозували, на жаль, непозитивні зміни у здоров'ї дитини.
У Тернополі затримали 7 зловмисників, які ловили на вулицях чоловіків, пакували у буси, били і вимагали гроші. Правоохоронці оголосили підозру військовослужбовцям, що в тилу знущалися із людей, зокрема і з бійців, поранених на війні. Одного військовослужбовця, що був на лікуванні, зловмисники упіймали на вулиці, посадили в бус, побили і вимагали 50 тисяч гривень за звільнення. Іншого чоловіка облили легкозаймистою речовиною і примусили бігти перед авто. І ще один випадок задокументований на Прикарпатті, де підозрювані зупинили машину, силоміць пересадили водія до себе, а його авто вкрали. Своїх жертв вони залякували. У разі звернення до поліції погрожували фізичною розправою.
Мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них достягнув пістолета і вистрілив мені коло руки.
Припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази.
Час на хвилини, аби витягнути з-під обстрілу і не стати мішенню ворожого дрона. У Запоріжжі провели тренінг із тактмеду для правоохоронців. Саме вони завжди першими прибувають на місця обстрілів і надають домедичну допомогу. Утім, ці знання, певнять організатори, знадобляться навіть цивільним. Навчання особливо актуальні для жителів прифронтових регіонів. На тренінгу побувала і кореспондентка ТСН Дар'я Назарова.
Кров, вибухи та крики про допомогу. Так починається тренінг з тактичної медицини. Умови максимально наближені до бойових. Перше та головне завдання – відшукати поранених та евакуювати їх з небезпечної зони.
Більше 200 поліцейських пройшли навчання щодо парамедицини. Це, перш за все, хлопці, які зараз входять до лав стрілецького батальйону нашого, які виконують бойові завдання на передовій.
На цьому тренінгу правоохоронці, які боронять країну на фронті, та поліцейські прифронтових громад. Навички з порятунку удосконалюють і патрульні.
Зараз поліцейські патрульної поліції одні з перших приїжджають на місця ворожих ударів, одним із перших долучаються до ліквідації наслідків цих ударів і одним із перших надають домедичну допомогу.
За легендою тренінга, у поранених рвані рани, переломи, контузії та відірвані кінцівки. Головне завдання поліцейських – врятувати, а ще самим не стати мішенню для FPV-дрону, яких на фронті чимало. Керує пташкою Данило, хлопець, боєць добровольчої української армії. На війні з 22-го року з побратимами боронить Запорізький край і знає, що таке евакуація з лінії зіткнення.
Зараз ми показуємо те, що бачили на своєму прикладі, те, що бачили на полі бою. Вони евакуювали всього-навсього там 350 метрів тягнули, але це було вгору з постійною загрозою з неба і з постійними вибухами.
А це вже так звана зелена, тобто безпечна зона. Тут спокійно можна оглянути поранених та відправити далі на евакуацію. Перевівши подих, Микита, учасник тренінгу, ділиться враженнями.
У мене було поранення ноги, ну як, зламана кінцівка, посічена, можна так і сказати. Ну, мабуть, після цього піду грати вже рятувальника. По-перше, це знайти саме критичних поранених, у кого найбільш критична ситуація, кому першим треба допомогти, та вміти надавати цю допомогу. І ну, саме перше, як на мене, не підпадати під панику.
До роботи в поліції хлопець зіштовхувався з наслідками російських атак по мирним, тож, каже, ці знання знадобляться і цивільним.
Був скид дрону і допомагав там Зі знайомими були там в парку. Це були мої знайомі, в них була рука поранена.
Paramedic Life in Your Hands – проєкт благодійників з координаційного центру допомоги. Проводять подібні тренінги з 2023-го. Тільки торік їх відвідали понад 16 тисяч запоріжців.
Повний щоденний тренінг проходить близько 8 годин. Є для певних категорій трошки скорочені тренінги, там до 6 годин, можливо вкладатися, але краще було б на 8 годин розтягувати цілий день, щоб людина якось ці навички отримала. І бажано їх закріплювати хоча б раз там на місяць, раз на 2 місяці оновлювати.
Основні напрямки цих тренінгів – перша допомога, мінна небезпека, медицина катастроф та виживання в надзвичайних ситуаціях. Те, що зараз необхідне кожному, аби врятувати не одне життя. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+,1.
Друзі, чи проходили ви подібні тренінги за час повномасштабного вторгнення? Якщо так, ставте плюсик в коментарях або вподобайку цьому випуску, а також натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск TSN Online. Він вже за пару годин, тож побачимося о 14:00.